Що потрібно робити, щоб наше серце належало Богу, щоб ключі від нашого серця були в Бога? Дорогоцінні, цей вибір в наших руках. Це від нас з вами залежить, кому наше серце буде належати. В Біблії написані такі слова: «Бережи більше всього своє серце, бо з нього походить життя». А задумайтесь, якщо в нашому серці немає життя, життя з Богом, то в цьому серці хтось інший панує. Диявол – це така особа дуже хитра і підступна, його не варто недооцінювати. І саме в людське життя він входить через її серце, тисне на самі такі болючі моменти, і щоб, знаєте, так вколоти прям людину, щоб вивести її з рівноваги. Думаю, кожен себе зараз згадає в такому моменті, коли було дуже важко в житті, і ми були в відчаї, можливо, і говорили такі слова собі, дозволяли говорити, роптали прямо на Бога: а де ти, Бог, був? А де ти, Бог, дивився? Чого ти то допустив? Знаєте, ми не задумуємось в той момент, що є і сторона темряви, є і сторона сатани, який, власне, за цим всім стоїть. Бо сатана, він є у всіх сферах людського життя. Коли наше життя, наше серце, наш розум не належить Богу, а це що означає? Що наше серце, що наш розум, чим питається, чим він харчується, чим він наповняється, що він переглядає, те й буде в нашому житті. Тільки діти Божі мають владу і силу наступати на всю ворожу силу. І той, хто це розуміє, приносить плоди і результати для Бога. Майте мудрість Божу, не ведіться на всі уловки сатани, і нехай ваше серце належить Богу.